Під стіни Тернопільської ОДА прийшло близько 20 людей. Вони вимагали якнайшвидшого відновлення артилерійської бригади у місті, яку розформували за правління Януковича близько півроку тому. Серед невдоволених людей переважно жінки із дітьми, чиї чоловіки раніше служили у військовій частині Тернополя, також колишні військовослужбовці і просто небайдужі тернополяни.
Взагалі обласному центрі повинна бути військова частина. Країна на межі війни, і потрібно, щоб нас захищали люди, військовослужбовці.
Найкращі частини в Україні, найкращі військові частини були розформовані, а тепер я борюся за те, щоб в Тернополі була повернена військова частина тут, в дуже хорошому стані збереження казарма, тир, плац, військово-навчальний центр та інші приналежності. Це все було розформовано тільки півроку тому. Для чого це все знищувати?
До пікетуючих вийшов завідувач сектору з питань запобігання корупції, взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату ОДА Борис Довгий та тимчасово виконувач обов'язків військового комісара Тернопільської області Олександр Музиченко. Вони спробували пояснити, що нині на місці колишньої військової частини уже створюється нова, а саме батальйон територіальної оборони. Та пікетуючих ця відповідь задовільнила не одразу.
Рано чи пізно вгомоняться події на Сході, і він буде розформований. Чоловіки назад повернуться сім'ї годувати.
Давайте я вам поясню. Я зрозумів вас суть питання. Значить, цей батальйон, який на даний момент створюється, батальйон територіальної оборони, да, в особливий період. Є рішення, прийнято рішення, що він не буде залишитися і в мирний час. В такому штаті, як він зараз на даний момент є. Це вже є перші кроки для того, щоб відновити якусь частину, і та земельна ділянка, і та ділянка військової частини, містечка військового, воно залишається за батальйоном територіальної оборони. А далі які плани? Просто зараз не на часі. Дальніші плани якісь мені, в частності, коментувати. Плани Генерального штабу на даний момент я теж не можу коментувати. І не час зараз щось створювати більше.
Все ж на цьому запитання від пікетуючих не закінчилося.
Ми не хочемо тут на місці військової частини ні супермаркетів, ні торгово-розважальних
Ніхто того не буде.
Ні будинків жилих.
комплексів. Ми хочемо просто повернення військової частини А-1769. Тобто батальйон, він може існувати як окремий батальйон, він може існувати при військовій частині.
Щоб говорити, треба мати компетентність. Батальйон – це є окрема військова частина. Все. Є номер військової частини А0122, це його батальйону.
Якось по-іншому цього він не міняється.
Все. Це є військова частина. Туди можуть бути внесені зміни до цього штату. Тобто вона може бути сьогодні з одною чисельністю, завтра, післязавтра його можуть ще більше розгорнути. І назвати його там, допустимо, вже бригадою.
На даний момент дали базу, скажімо так, для того, щоб створили вже створюється військова частина повнокровна. Його забезпечили зараз техніку. Спочатку зробили, зібрали людей туди. От. І далі воно буде розвиватися.
Залежно від подій в Україні, а відтак і остаточного призначення створеної військової частини, охочі, а зокрема й ті, що служили у Тернопільській артбригаді раніше, можуть заключити контракт та знову служити у Тернополі.